Всім привіт! Ви на каналі Синьо-Гранатові ЮА. І як ви зрозуміли з назви та інтро, це відео про Барселону. На цьому каналі я буду записувати відео розбори матчів каталонського клубу та найяскравіші події, пов'язані з Барселоною. Це мій перший випуск, і він про товариський матч з японським клубом Віссел Кобе, який відбувся в неділю тринадцять нуль нуль. В цьому випуску ви дізнаєтесь, чому цей матч могли відмінити, як зіграли дебютанти і хто приємно здивував, найголовніші моменти матчу та забиті голи, та багато іншої цікавої інформації. Не буду затримувати, починаємо перший випуск. Почнемо з того, що були проблеми з фінансовими потребами. Організатори виплатили Барселоні дві треті суми, тобто десять мільйонів з п'ятнадцяти мільйонів, а Лапорта вимагав виплатити всю обіцяну суму, тобто п'ятнадцять мільйонів, шантажуючи тим, що команда не полетить в Японію. Втрутився Ракутен, в якого на сьогоднішній день контракт з Віссел Кобе. Це були невеликі проблеми, але врешті-решт суму виплатили та Барселона полетіла до Японії. Але я не розумію одного, чому Лапорта не займається чимось важливішим, наприклад, реєстрацією гравців, або нарешті з точною датою, коли Барса повернеться на Камп Ноу. Замість цього він шантажує японцями. Ну вибачте, це ж навіть нелогічно і дуже тупо з боку президента Барселони. Далі давайте поговоримо про те, кому Хансі Флік з Б-команди дав шанс зіграти та вписав у заявку Барселони на азійське турне. З Б-команди викликав чотирьох футболістів – Педро Ернандеса, відомий як Дро, братів Тоні та Гіле Ернандесів і Жофре Торренса. Почнемо з братів Ернандесів. Хансі Флік не дав їм жодної хвилини в матчі проти Віссел Кобе. Жофре Торренсу дав ігровий час від сорок шостої до сімдесят восьмої хвилини. Він виглядав впевнено з м'ячем, віддавав точні передачі в центр. В основному виглядав непогано, але було багато браку. Враховуючи, що це дебют, досить непогана гра, варто брати його до першої команди частіше. Дро теж мав ігровий час від сімдесят восьмої до фінального свистка, сто відсотків точних передач і один гол. Прекрасна гра за десять хвилин зробив дуже багато дій, які запам'ятовуються. Давайте перейдемо до розбору першого тайму. Стартовий склад на гру з Віссел Кобе. На воротах Жоан Гарсія, зліва в захисті Александро Бальде, Ініго та Кубарсі складали пару центральних захисників, справа в захисті Ерік Гарсія, нижче у півзахисті грали Педрі та Гаві, вище у півзахисті грав Фермін, лівий вінгер Рафінья, який був капітаном, правий вінгер Ямал і нападаючий Акула Ферран. Перші тридцять хвилин ми затиснули суперника до його третини поля, проводили багато часу з м'ячем, але не могли створити небезпечні моменти. На тридцять третій хвилині після подачі з кутового м'яч вистрибнув до Еріка Гарсії, який пробиває гравця Віссела, і м'яч залітає у ворота після рикошету один нуль.
Після пропущеного голу Віссел Кобе вдало грав на контратаках і створив момент на сорок другій хвилині. Гравець Віссела Кобе вийшов один на один, але Жоан Гарсія врятував. М'яч відстрибнув до Хіросі, який побачив передачу на Міяшіро. Міяшіро розвертається з м'ячем, пробиває в лівий кут, і рахунок стає один один. Вини Жоана Гарсії немає. Тут більше вина захисту, що не услідкували за Хіросі, який забігав з глибини. Без моментів тайм дійшов до кінця і рахунок один один. Тепер другий тайм. В другому таймі Хансі Флік повністю змінив одинадцятку. Вийшли на поле Войцех Щенсни, Жофри, Крістенсен, Араухо, Кунде, Де Йонг, Касадо, Маркус Рашфорд, Руні Барджі та Роберт Левандовський. Перші тридцять хвилин другого тайму ідентичні першим тридцяти хвилин першому тайму. Так само тиснули суперника, атакували, затиснули їх до своєї третини поля, багато володіли м'ячем, але не могли створити небезпечних моментів. На сімдесят сьомій хвилині все-таки змогли забити гол і рахунок став два один. Маркус Рашфорд підхопив м'яч, віддав довгу передачу на Левандовський, Левандовський розібрався, побачив, як з глибини з правого флангу забігає Руні Барджі, віддав передачу і Руні з правого флангу в дальній кут забиває ударом з першим дотиком, лівою ногою. Воротар все не зміг спасти Віссел Кобе, рахунок став два один. Після цього Віссел Кобе почав ловити Барселону на контратаках, теж створював якісь моменти, але не зміг забити. Через десять хвилин, на вісімдесят сьомій хвилині, пішла подача до штрафного майданчику Віссел Кобе, захисник вибив м'яч. Він підлетів у повітря і Дро, точніше Педро Ернандес, я буду його називати Дро, підхопив м'яч. Ну, як сказати, підхопив, він взяв і вдарив з лету першим дотиком і в дальній кут забив. Дуже гарний гол, я був в шоці, і мені цей гол став таким прикрашенням цього матчу і установив цей гол крапку в матчі три один. Так і закінчився цей матч. Так, після цього голу Віссел Кобе там старався атакувати, але до небезпеки це не приводило. Войцех Щенсни сьогодні на воротах курив. Тепер давайте пройдемось по тому, як зіграли нові трансфери Барселони. Тобто це Жоан Гарсія, Руні Барджі та Маркус Рашфорд. Почнемо з голкіпера Барселони. В минулому грав в Еспаньолі, це Жоан Гарсія. Він досить непогано відстояв, зробив три сейви, витягнув вихід один на один. Теж там був небезпечний удар у дальній кут, він теж зреагував. Ну, мені в основному сподобалася його гра, тому що в забитому голі його вини немає. Руні Барджі. Руні Барджі, звісно, він не сильно виділявся не в полі, але так досить непогано рухався з м'ячем, не боявся, йшов вперед, на відміну від Маркуса Рашфорда, який трошечки так, мені здається, з м'ячем боявся йти, боявся там його втратити. А от Руні Барджі сміливо йшов з м'ячем і навіть зміг відзначитись голом. А Маркус Рашфорд відіграв на полі півгодини, не так як Руні Барджі. Руні Барджі відіграв весь тайм, а Маркус Рашфорд тільки півгодини. Маркус Рашфорд теж пробував обігрувати, в нього не виходило. Декілька таких розрізних передач Маркус Рашфорд теж віддав. Загалом мені сподобалась гра Маркуса Рашфорда, але Руні Барджі мене здивував більше. Ще хочу перечислити тих, хто в цьому матчі мені сподобався, хоча це було неочікувано, і хто не сподобався, і це було неочікувано. Перше – це Касадо. Ну, він неймовірно відіграв в півзахисті, його довгі передачі – це просто мед. Як він віддавав, просто ну, ідеально. Як він тоді вивів Ольмо один на один. Ну, я точно не пам'ятаю кого. По-моєму, Ольмо, не можу згадати. Але, ну, його довгі ці передачі, то, як він працює з м'ячем, його перший пас, ну, цей гравець потрібен Барселоні і не можна його продавати. А от Андреас Крістенсен, від нього я такого не очікував, тому що він п'ятий захисник команди, як каже Хансі Флік, тобто він команді не потрібен. А сьогодні він зіграв найкращих захисників. Не Ініго Мартінес, не Кубарсі, не Араухо. Найкращий центральний захисник сьогодні – це Крістенсен. Дуже багато виграних єдиноборств у Крістенсена. Навіть головою він вигравав боротьбу. Багато перекусував передач, ну він мені в другому таймі сподобався. Хоча я тоді там запереживав, як той японець його вдарив головою. Я вже думав, ну що знов Крістенсен травма, не дають нормально йому пограти ці травми. Все-таки, на щастя, це не травма. А от хто? Тепер хочу сказати, хто мені, хто взагалі по матчу там жахливо зіграв, хоча це було неочікувано. По-перше, це Ламін Ямал. Ну, вибачте мене, але нуль обводок, нуль там, звісно, то, що передачі були, але нуль ударів в ствір. Ну, тобто Ямала сьогодні не виходило, ніби то Ямал якийсь такий, що від мене вимагають більше, ніби щось його тримає. І не міг він так нормально зосередитись на грі. А Фермін ще гірше, ніж Ямал. Взагалі нічого у нього не виходило. Три, три рази втратив м'яч. У нього там втрат володіння в три рази більше, ніж повертань володіння. Якось так. Ну, тобто Фермін і Ямал мене сьогодні так розчарували. Ще цікава тема для обговорення – це майбутнє двох футболістів – Ектора Форта та Іньякі Пеньї. Почнемо з дру... Почнемо з останнього. Це Іньякі Пенья. Тобто, спочатку його хотіли продати, але тепер, коли зареєстровано в Ла Лізі тільки він, тому що на даний момент тільки Іньякі Пенья може зіграти в Ла Лізі. Ну і Дієго Кочна, звісно.
Тому що Тер Штеген на травмі, тобто він операцію робить там, це травма в нього там спини, повністю не відновився він від травми. А Жоан Гарсія та Щенсни не зареєстровані в Ла Лізі на новий сезон, тому єдиний, хто може грати в Ла Лізі на даний момент, це Іньякі Пенья, тому його ще не продають. Можливо, пізніше, коли зареєструють Жоана Гарсію і Щенсни, його продадуть. А тепер про Ектора Форта. Ектора Форта хочуть продати, тому що після того перформанса Еріка Гарсії проти Інтера, як його випустили правим захисником, ну, він відіграв правим захисником краще, ніж він грає центральний захисник і опорник. Ну просто, мені здається, що він може навіть виграти конкуренцію в Кунде, якщо так Кунде трошечки підсяде, а Ерік Гарсія дуже зараз важливий такий для Барселони, навіть гол забив. Для мене він ем ві пі матчу проти Віссела Кобе, і Ерік Гарсія точно потрібен команді. Ну, а Форт буде получати мінімальну кількість хвилин в сезоні, тому що він третій правий захисник, і більш за все його віддадуть в оренду або продадуть. Тепер давайте підіб'ємо підсумки нашого випуску. Тобто, тепер давайте про тран... почнемо з трансферів. Нових трансферів. Почнемо давайте з воротаря, це Жоан Гарсія. Він точно потрібний команді, ми це бачили. Тобто багато гравців говорили, що на тренуваннях він просто монстр, забити йому дуже важко, він викладається на всі сто процентів. І в сьогоднішньому матчі він теж дуже гарно себе проявив. Ну, як в сьогоднішньому я це відео записую в понеділок. В вчорашньому матчі він себе проявив гарно дуже. І він точно буде першим номером Барселони. Руні Барджі, він точно не буде відправлений в Барсу Бі, не буде відправлений в оренду, тому що це потрібний гравець, він заміна правого вінгера, тобто Ямала, якщо Ямал травмується, він буде грати в старті. Дуже такий потрібний гравець, теж універсальненький такий. Мені він подобається. Не хочу його бачити в іншій команді, хочу в першій команді Барселони його бачити. А Маркус Рашфорд, він дуже потрібний для ротації Барселони. Ну, не для такої глибокої, але тобто, він може спокійно вийти на чотирьох позиціях, мені здається. Тобто лівим вінгером, форвардом на десятку і правим вінгером. Я думаю, що він на всіх цих позиціях може проявити себе добре. Тепер Дро. От Дро – це теж такий цікавий гравець, але він просто, мені здається, в тіні інших гравців буде, був такий, як приблизно Пау Віктор. Тому що не буде часто з'являтися на поле, але там якщо з'явиться, то він заб'є, буде дуже мало отримувати хвилин в першій команді. Шкода його, тому що мені він теж досить сподобався. А от Джофре Торрент, мені здається, його можна використовувати замість Мартіна. Мені він сподобався більше, ніж Мартін. Він різкіший з м'ячем, він такий сміливіший з м'ячем. І мені здається, що Хансі Фліку потрібно його вже трак в першу команду підтягувати.
Ну, на цьому все. Перший випуск закінчено. Барселона три один Віссел Кобе. Ми сьогодні розібрали все по цьому матчу. Надіюсь, все було зрозуміло. Вам сподобався цей випуск. Якщо вам сподобався цей випуск і моя подача інформації, будь ласка, підпишіться на канал. Зараз у мене, напевно, навіть не знаю, скільки підписників. І якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити лайк, оцінити. Якщо вам щось не сподобалось, написати про це в коментарях і буду з вами прощатись. Visca Barça, Visca Catalunya.